Субота, 30 березня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Починаємо випуск. Брали участь в контрнаступі, розміновували Херсонщину, нині ж захищають небо над Дніпром. Ексклюзивні кадри з навчань спецпідрозділу Нацгвардії. Наш ексклюзивний репортаж. Шукають людей, знаходять вибухівку та беруть слід злочинців. Це все про службових собак. Як звичайні хвостаті стають бойовими, розкажемо у випуску. Перехід на літній час в Україні знову переводитимуть годинники. Чи дійсно це необхідність, аби економити електроенергію? Журналісти 11-го з'ясовували. Поранені місцеві, вирви у городах, потрощені вікна та будинки. Починаємо з російського терору Нікополя. Мешканці приватного сектору оговтуються після чергової атаки ворога. Їхня вулиця під прицілом чи не щодня. Як виживають та чого бажають окупантам. З місця атаки репортаж наших журналістів.
Дом детства. Дом, в котором росла с 4 лет.
Пані Оксана показує те, що залишилося від будинку її бабусі. Вороже залізяччя повністю розтрощило у ньому одну із опорних стін.
Разгребаю в доме, боюсь, чтобы он не завалился, потому что поскрипывает что-то.
Росіяни вдарили по приватному сектору о 5 ранку, коли люди спали. Найстрашніше, ділиться Оксана, під завалами опинилася її 91-річна бабуся.
Бабушку контузило, ее отвезли, укололи успокоительное, помогли, оказали первую медпомощь. Сейчас она находится у нас, мы тут тоже недалеко живем. Все, кровать мамы, я не знаю, как она успела убежать, ее бы просто присыпало.
Свою вулицю нині місцеві називають примарною, бо тут зосталися лише кілька родин. Обстріли не вщухають. Свого будинку не полишив і Віктор.
Я тут звик і плюс, куди мені тоді дівати? У мене в пруду рибки, їх треба кормити, два кота, собака.
На подвір'я чоловіка ворожі снаряди влучали не раз. Нині розтрощило дах та вікна.
Чим ще зайнятися? Ну, будемо відновлювати. Да, теж кажуть, що нема сенсу, то, що там може ще прилетіти там і так далі. Ну, а що тоді робити тоді? Ну, зараз зробимо так, а далі, да, будемо.
Відновлювати потрощене нікопольці починають одразу після відбою тривоги. До роботи стали і комунальники, і сусіди. Олександр приїхав з іншого району, аби допомогти знайомим.
Увидел, что проблема, был прилет, а мои монтажники сейчас за городом. Поэтому пришлось взять инструмент, вспомнить, как это делается. Приехал помочь.
А от пані Ірина з чоловіком своє помешкання змушені були полишити. По ньому росіяни цілять вже вп'яте. Не лишилося жодного вцілілого вікна.
В ту сторону дома все тоже попало. Раз, второй раз, третий, четвертый раз. Гараж, ворота также вынесло с той стороны.
Крышу побила. Ну, окна у нас 11 окон, ну все, уже ни одного не осталось.
Попри значні руйнування оселі, Ірина вірить, після перемоги обов'язково усе відбудують.
Можливість передати щось окупантам на ту
Угу. Горячий привет.
Що б ви їм сказали?
Ну, что я их всех ненавижу.
Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Брали участь в контрнаступі, розміновували Херсонщину, нині ж захищають небо над Дніпром. Цього тижня військові спецпідрозділу Нацгвардії відзначали своє професійне свято. А наш Владислав Авдієнко побував на їхньому навчанні. Далі покажемо ексклюзивні кадри з тренувань бійців.
Зараз задача навчань. Діємо як група ДРГ противника. Головне завдання – залишитися непоміченими.
Спецпризначенці Нацгвардії показують, як відточують бойові навички. За легендою навчань бійці розділились на дві групи. Перша – це ДРГ. Їх завдання – тихенько залягти в засаді та чекати на ворога. А у випадку розкриття та контакту перерахувати кількість бійців, їхнє озброєння та відійти. На засідку рухається штурмова група. Командир направляє бійців за допомогою дрона.
Да, идем по нижнему краю. Слева заходит.
Бійці помітили один одного. Починається перестрілка. Штурмовики діляться на дві групи. Одна йде в лобову атаку, інша заходить з флангів.
Один на связи. Сейчас будет к вам подходить Альфа-2. Прикрывайте.
У хід йдуть гранати. Під прикриттям диму умовні диверсанти відходять. Серед штурмовиків є поранений. Під круговим прикриттям побратимів його евакуюють.
Поранений нас чує, в нього легке поранення. Наш медик бойовий зараз надасть йому допомогу та буде відевакуйований в безпечну зону.
Командир на псевдокіт оцінює роботу своїх бійців на відмінно.
Завдання повністю та чітко виконано, без вагань. Всі розуміли, яка їх роль.
Такі злагодження у Нацгвардії проводять регулярно, адже частина бійців бере участь в завданнях на фронті. Сармат ще з 2014-го воював під Дебальцевим, боронив Донецький аеропорт.
Інтенсивність боїв була дуже висока. Круглі сутки били по Донецькому аеропорту, ми тримали оборону.
Повномасштабно зустрів у Мелітополі. Виїхав з окупованої території та доєднався до війська. Мінометником брав участь в контрнаступі на Запорізькому напрямку.
По піхоті стріляли, по БК. Знищували цілі за координатами, давали координати, давали цілі. Самі знаходили Mavic 3, запускали, дивилися, куди нам треба вести вогонь.
А от Грім розміновував деокуповану Херсонщину. Загарбники лишили там численні пастки та невикористані боєприпаси. Рахунок йде на тисячі.
З мінами з усіма працював, протипіхотні, протитанкові. Дуже багато цивільних травмуються, тому що йдуть в посадки, йдуть за грибами, йдуть за дровами. Ми розміновували поля, щоб люди могли працювати і заробляти гроші, тому що все заміновано.
Деякі міни складно помітити навіть професіоналам. Відтак воїн щоразу ризикував життям.
І протипіхотні міни, будеш інвалідом на все життя. Якщо під протитанковою лежала МС або МЛ міні-ловушки, то це смерть.
Зараз бійцеві 22. До Нацгвардії потрапив ще строковиком. Потім підписав контракт. Про свій вибір не шкодує.
Взагалі саперна справа, я її люблю, підривати подобається найбільше.
Також воїни Нацгвардії охороняють небо над Дніпром. Мобільні вогневі групи збивають шахеди.
Є прожектор, є лазерні указки. Працюємо по дронам, по шахедам в основному.
Впевнені, навчання допоможуть бійцям ще ефективніше нищити ворога на передовій. Вітаємо нацгвардійців з їх професійним святом. Побратими ж бажають один одному.
Наснаги, здоров'я і перемоги.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Відправив дружину з маленькою донькою за кордон, а сам став на захист України. Далі історія металурга, а нині захисника, який після важкого поранення намагається повернутися до повноцінного життя. Олександр Бігун спочатку охороняв стратегічні об'єкти, потім сам попросив переводу до бойового підрозділу. Хотів замінити хлопців, які на передовій без відпочинку. Так потрапив на Кліщіївський напрямок. Там і отримав поранення. Про те, який шлях доводиться долати героям, аби відновитись, в матеріалі нашої Інни Таранець.
Ну вот живот у меня дренаж, вот это мне разрезали, чтобы у меня достать кишку, ну, чтобы самой кишкой что-то сделать. Ну, сама кулевая, ну, вот это вот у меня проникающая сюди в пуля, куля залетела, і це від неї полетіло все остальне. Ну, а так таково у меня таз поломаний.
Олександр показує наслідки важкого поранення, яке отримав в бою під Кліщіївкою.
Дуже багато куль потрапило мені в спину, але самі пліти мене врятували в тому, що плита навіть не розсипалася.
Це було торік у вересні. З 10 бійців тоді вижило тільки троє.
Мені відняли дві ноги одразу, евакували мені протягом години 4 під артобстрілом завжди.
За життя оборонця боролись харківські та полтавські лікарі. Чоловік переніс 7 операцій. Додому в Кам'янське повернувся на кріслі колісному. Кілька курсів реабілітації, і він зміг стати на милиці.
Если я живу один, мне надо как-то шевелиться, как-то жить дальше. Маленькие промежуточки я могу проходить без чьей-то помощи.
Увесь цей час Олександр живе сам. Дружина з 5-річною донькою виїхала за кордон.
Ну, в принципе, я вообще самостоятельно все сам делаю. Ну, так что посуду помыть, кушать приготовить.
Один, але не самотній, бійцю допомагає Вікторія. Вдень і вночі жінка підтримує морально. Навідує його під час реабілітації в рекавері, приносить ліки, продукти, одяг.
Як? Ну, красунчик.
В мене вдячності до неї дуже багато, бо вона завжди при будь-якій обстановці, можливо, це неможливо, вона завжди допомагала.
Вікторія – одна з координаторок штабу допомоги мобілізованих «Інтерпайп». До повномасштабного вторгнення чоловік працював гальвальником на заводі. На фронт бійцю передавала форму, взуття та іншу тактичну амуніцію. І той самий бронік, який врятував йому життя.
Саша – це один з тих бійців, який завжди робив невеличкий відгук про кожну посилку, яку передавав Інтерпайп. Тобто завжди це фоточка себе з посилкою, все, що ми йому передавали.
Про поранення Олександра Вікторія дізналась одна з перших.
Необхіден був візок. Передали. Потім треба було калоприймачі. І тут така система, якби вони є, йому встановили, але не сходилися вони різних моделей. Ну і далі почалася епопея, вже всі мої колеги знали, що таке калоприймач, як він тримається, <laughs> як він пристосовується. І вже, мабуть, кожна ще б один день таких переговорів ми б могли б самі їх устанавливати.
До допомоги жінка підключила корпоративних лікарів та психологів, які організували реабілітацію, медичне супроводження та підтримку.
У Олександра пошкодження периферійних нервів, і для їх відновлення треба деякий час. Він пройшов поглиблене таке обстеження, і лікарі-фахівці надали свої рекомендації. Завдяки компанії йому були придбані всі ліки.
І хоч поранення дуже важке, Олександр поступово відновлюється.
В рекавері ми в'їжджали на візку, виходив він звідти на милицях. Сам ніс всі свої речі, рюкзак, кульки, там якісь, ну, все, всі свої речі, він не дав мені жодної сумки понести.
З чоловіком, як і з іншими бійцями, під опікою штабу «Інтерпайп» працює психолог Вікторія. Каже, найголовніше для військових – відчувати повагу та вдячність.
Наше завдання зробити так, щоб він якомога скоріше повернувся до мирного життя і почував себе добре, виражати йому повагу, дякувати йому за те, що він зробив.
Історія Олександра не поодинока, але цей боєць має потужну підтримку з боку колег і роботодавця.
Я настолько полюбил свой завод, я, ну, и работу свою, ну, просто очень много помог, ну, как бы, я благодарен.
Але таких зранених бійців нині тисячі. Чи пам'ятаємо ми ціну, яку вони сплатили та продовжують сплачувати? Інна Тарнець, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Шукають людей під завалами, знаходять вибухівку та психотропи і навіть беруть слід злочинців. На службі у прикордонників, поліціянтів та нацгвардійців ці завдання виконує чотирилапий патруль. Як звичайні хвостаті стають бойовими, про дресуру та важливу службу. Сюжет Вікторії Вахрушиної.
Чужой! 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 Чужой!
На тренуванні кінолог Євген разом зі своїм чотирилапим товаришем відточують нові команди. Вівчару Арчі 2,5 роки. У лавах Нацгвардії він працює пошуковою собакою. Як затримувати порушника та брати слід злочинця, Євген навчав його з перших днів.
Ми з ним сім'я вже. <laughs> Ми з ним десь півтора року, рік, ну, більше року вже. Ну, весь час з ним, кожен день. Тому коли є відпустка, коли є лікарняний, завжди до нього приїжджаєш, бо, ну, щоб він не був сам.
На рахунку в Арчі вже навіть декілька успішних операцій.
Під час ракетних обстрілів росіян по цивільних об'єктах він залучався на пошукові заходи та завдання впорався.
Лестница, лестница. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Пішов, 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 пішов. Давай, давай, пошли, пошли, пошли. Пошли, пошли. Опа, бери, бери, бери.
По 4 години на день, декілька днів на тиждень свого бойового чотирилапого товариша Хамера тренує і Роман.
Займаємося загальним курсом, тобто це на відстані сидіти, лежати, стояти. Так. Бар'єри проходимо, проходимо слідову роботу і, можна сказати, захист.
Завдяки крутій увазі, нюху та швидкій реакції дворічного Хамера взяли в конвоїри. На службі цей грайливий пес – справжня гроза району. Повз нього не проскочить навіть миша.
Все робить за командою, собака працює де потрібно, він <laughs> показує свій характер, голос, щоб його трошки боялися.
Наймолодшій чотирилапій помічниці всього 9 місяців. Вона ще не заступила на службу, а тільки навчається. У своєму юному віці Кура вже показує гарний результат.
Сидіти. Хорошо, браво, дівчинка. Лежати. Да. До мене. Хорошо. Поруч. Супер, зайка.
У майбутньому Кура допомагатиме правоохоронцям шукати вибухонебезпечні предмети. Лайфхаками в навчання чотирилапої ділиться кінологиня.
Принцип будується на тому, що вибухівка закладається разом із м'ячиком, який дуже любить собака. І таким чином будується у собаки в голові асоціація, що якщо вона знайде вибухівку, вона знайде м'ячик, і їй буде весело, вона буде гратися. Потім м'ячик прибирається, вона знаходить вибухівку і вже згодом її заохочують.
Всіх цих службових собак підготували та передали на службу із розплідника вівчарок, що на Нікопольщині. Тут із маленьких пухнастих цуценят виховують справжніх захисників та рятувальників.
С началом российской агрессии возникла необходимость помощи ЗСУ, погранвойскам и Национальной гвардии. Поэтому мы начали готовить собак для прохождения данной службы.
На прикладі Тайсона кінологи показують, як чотирилапі вчаться шукати наркотичні речовини.
В одной из сумок заложено наркотическое вещество. Вот оно позначено вот здесь. Собака при осмотре всех сумок должна обозначить, найти, обнаружить и получить за это поощрение игрой с мячиком.
Наполеглива праця у навчанні дає чудові результати. Тут все побудовано на довірі із чотирилапим, кажуть кінологи.
Хороший рецепт, я вам скажу, это любовь к собаке и любовь к своей профессии. Все остальное можно научиться, и задатки собаки должны быть. Все остальное будет собака работать.
Розплідник на Нікопольщині працює вже понад 20 років. За цей час кінологи виховали тисячі собак. І навіть під час повномасштабного вторгнення роботу не зупиняють.
Попри те, що собаки надійшли з міста Нікополя, яке майже щодня перебуває під ворожими обстрілами, їх психоемоційний стан залишається позитивним, ніяким чином не впливає на їх робочі якості.
Зараз тут виховують 12 собак, які вже незабаром поїдуть нести службу із прикордонниками, нацгвардійцями та поліціянтами.
Лежати, сидіти, до мене. До мене.
Вікторія Вахрушина, Владислав Авдієнко, Євген Дрозд та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Перехід на літній час в Україні знову переводитимуть годинники. Традиційно це відбувається в останню неділю березня. Повернути стрілки вперед маємо цієї ночі. Щоразу це викликає дискусії про доцільність такого кроку. Тож, чи дійсно зміна часу впливає на здоров'я, кого саме це торкнеться і чи справді це дозволяє економити електроенергію в такі складні часи, коли Росія чи не щодня атакує наші ТЕС та ГЕС. Докладніше Тетяна Заєць.
Українці знову переводитимуть стрілки годинників, тепер уже на одну годину вперед. Такий порядок обчислення в нашій країні діє протягом 28 років і, згідно з постановою Кабміну, відбувається двічі на рік. Та в ці вихідні крутити стрілки доведеться хіба що на механічних годинниках, адже в сучасних гаджетах час переводиться автоматично. Чи впливає зміна часу на здоров'я людини? Це питання завжди постає, як ми наближаємося до переводу стрілок. Так, звісно, впливає. Але це торкнеться обмеженої кількості людей і саме пацієнтів, які приймають пігулки суворо по годинах, говорять лікарі. Всі інші просто можуть не виспатися. У цьому випадку фахівці рекомендують дотримуватися простих правил.
Своевременно ложиться спать согласно прежнему расписанию. Затем, если вы чувствуете, что вы в течение ночи не доспали, создать такие условия для себя, чтобы была возможность поспать в течение дня минут 20.
Это придаст силы, бодрость, и вы легче пройдете этот период. Второй важный момент, который тоже принципиален, это продолжать соблюдать режим приема пищи. Так, чтобы не переводить свои вечерние приемы пищи все дальше в ночь.
Чи впливає зміна часу на економіку країни? Так, але в цьому плані ми дуже просунуті. Наші електронні пристрої запрограмовані і підлаштовуються самостійно. Наші АЕС переходять на новий час також автоматично. І навіть у складний для країни час, коли ворог б'є по енергетичній інфраструктурі, зміна часу дає економію. Нині люди і бізнес гнучкі, торгівля триває навіть якщо є різниця у часі. Тому така процедура необхідна була 40 років тому більше, аніж зараз.
Переход на літній та зимній час було запроваджено ще за часів Радянської України, Радянського Союзу, з метою тою, щоб розгрузити пікове навантаження на енергосистему. Тому що тоді підприємства працювали в 2-3 зміни, і ранок, коли люди починали включати побутові електроприбори, було таке значне навантаження на мережі.
Щоразу в Україні виникають дискусії, чи доцільно знову переводити годинник. У 2021 році парламент на законодавчому рівні навіть намагався відмовитися від переходу на літній час. Політологи називають цю тему не більше, ніж просто сезонною, а нардепів, які намагаються її лобіювати, звичайними популістами.
Багато депутатів, вони зацікавлені в тому, щоб їх прізвища, їх пропозиції постійно були у політичній повістці, у ЗМІ. Якщо раніше там перевод годинок — це була певна традиція, треба було переводити вручну, то зараз більшість гаджетів це роблять автоматично, і багато хто навіть не знає, що якось змінився час.
Уперше, як вважають історики, перехід на літній час був запропонований Бенджаміном Франкліном у 1778 році, коли той був послом у Франції. Він намагався переконати парижан, що у такий спосіб вони зекономлять дуже багато свічок, якщо вставатимуть та лягатимуть спати пізніше. Але цю ідею не підтримали. Та вперше на літній та зимовий порядок обчислення перейшли британці у 1908 році. Зробили це для економії та раціональнішого розподілу електроенергії впродовж доби. Та насправді найбільше від переводу стрілок страждають свійські тварини, зокрема корови. Це навантаження як фізичне, так і психологічне.
Для дійних корів Перехід часу – це дуже великий стрес. На годину це більше 1,5 літри молока. І коли ми цей час між доїннями збільшуємо, це створює додаткове вироблення молока початкове, але дуже великий тиск на вим'я. І для корови цей процес дуже болісний. Тому корови дуже часто в цей період, ну, після переводення, захворюють.
Нині щосезонно годинники переводять у 60 країнах світу. У першу чергу в Європі, а також у Північній Америці, на всій їхній території чи частково. При цьому дати переходу бувають різними. Тим часом близько 135 країн або ніколи не користувалися сезонним часом, або відмовилися від такої практики. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
А що ви думаєте про перехід на літній час? Чи обґрунтовано це? Діліться з нами в коментарях до цього ефіру на Ютубі. І наостанок про погоду. У Дніпрі в неділю синоптики прогнозують вдень 21 градус тепла, вночі плюс 10. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.